Ви знаєте, я послухав цих півгодини різного роду виступів, і в мене дуже гнітюче враження склалося, тому що дійсно в країні є війна. І перше завдання всіх – добитися миру. В країні так само є ще одна проблема – це постійні вибори. І ми, ми зараз тут бачимо присутніх, які знаходяться в виборчому процесі. І з цими двома проблемами ми намагаємося говорити про реформи. Є ще третя проблема. двадцять років незалежності країни всі політики, йшовши на вибори, брехали, спекулювали саме на предметі реформ. Було дуже багато концепцій. Ці концепції переписувалися іншими словами, і потім людей дурили. Тому що будь-які реформи роблять люди конкретні, конкретні державні службовці. Якщо ці державні службовці не міняються протягом двадцяти років, а просто перефарбовуються з одної партії в іншу, якщо це ті державні службовці чи ті політики, які півроку тому назад підтримували режим Януковича, які півроку тому назад голосували за антиконституційні закони, які мовчали, коли була корупція, коли були знущання над українцями, і вони залишилися в апараті на державній службі, вони точно не будуть робити реформи. Ще один виклик, який ми стикнулися, я можу зараз це тут публічно розказати, це те, що оті старі політики, які залишилися в парламенті, які думали, що вони можуть перефарбуватися і на трибунах розповідати одні речі, а в кулуарах домовлятися про інші, що у них це пройде. І зараз насправді ще один виклик до, для українців – це чергові ці вибори, тому що народні депутати і кандидати в народні депутати не проходять люстрацію. Це іспит для українців, тому що люстрацію вони можуть зробити через свої голоси. За кого вони проголосують? Чи проголосують за тих людей, які колись були членами партії регіонів, які підтримували Януковича, які двадцять років обманювали і крали, фактично покращення у них було тільки на їхніх банківських рахунках. Чи вони дадуть можливість реалізувати реальні реформи тим людям, які показали своїми конкретними діями, не піаром, а конкретними діями результат. Будь-яку реформу, саму кращу, робить команда і конкретні люди, конкретні прізвища. І у мене просте запитання.
До президентської партії, до тих партій, які приймають участь у виборах. Ви повинні презентувати суспільству конкретних людей, конкретного кандидата на прем'єр-міністра, конкретних міністрів з їхніми баченнями, програмами і конкретними законопроектами, щоб люди знову не були обмануті. І ці вибори – це фактично вибори уряду майбутнього і прем'єр-міністра. І це вибори того руху, чи будуть зроблені реформи задекларовані, чи ні. Треба зараз робити не декларації, а треба робити конкретні кроки. Знаєте, є амбіція. Наприклад, у мене особисто є амбіція прийняти закон про люстрацію, про очищення влади. Цей закон, я маю надію, буде підписаний президентом. Вчора він був підписаний головою парламенту, сьогодні прем'єр-міністр його завізував без будь-яких зауважень. Згідно цього закону, згідно цього закону передбачається тотальне очищення влади від тих людей, які були за період Януковича на керівних посадах, тих людей, які фактично підтримували режим, тих людей, які тормозили реформи.
Мы это обсудим потом, вот потом, да?
І Міністерство юстиції є той орган, який повинен координувати цей закон і ці, ці процеси. При Міністерстві юстиції створюється громадська рада. Я запропонував Єгору Соболєву очолити цю громадську раду для того, щоб максимально сильний громадський орган здійснював через реальні повноваження контроль за люстрацією. І у мене є дуже бага-, дуже велике побоювання, що новий парламент, якщо він не зміниться якісно, згорне процес люстрації. І ми знову відкинемося на десять років, будемо топтатися на місці, будуть чиновники, які будуть красти гроші з бюджету, будуть політики, які будуть мати зв'язок з олігархами, з бізнесом, які будуть на телевізорах розказувати, що вони хочуть, щоб в країні було за один день все дуже добре, але насправді добре відбувається тільки у них, особисто у них і у їхніх сім'ях. І це величезна проблема. Тому зараз є серйозний іспит для всіх українців. Це не ті вибори, які були двадцять років, коли можна було гречкою, популізмом, обіцянками обратися до парламенту і, ну, потім його переобирали, він йшов на інший округ, цей депутат. Зараз фактично є виклик для всієї країни. І якщо ми зараз схибимо, ця помилка може бути фатальною.
Спасибо.